Білдерс. Це ж фол, правильно? СТМ перший команди фол. Телятник повз ворота пробиває. Дає передачу Андрія Барановського. Барановський. Далі по правому флангу. Удар і завершення від Телятника. М'яч в ворота. Телятнику восьмий номер поставити. Удар від четвертого номера. Примушко вирішує пробити сам, м'яч в ворота. Правий фланг віддає Кононович. Зміщується у центр. Повертає назад на Бондара. Бондар виходить на ударну позицію і не влучає. Андрій Барановський. Центр скидає. Перехоплення від Кононовича, набирає той швидкість у центрі поля. Є скидка на лівий фланг. Удар з лівої, м'яч в ворота. Орієнтувався, перехоплює м'яч, набирає швидкість по правому флангу. Є забігання від Телятника і фол проти Примушка. Жовта картка повинна бути. Жовту картку отримає Сіліс. Ще 1,5 хвилини в більшості проведуть Білдерс. Можуть скористатися для того, щоб збільшити свою перевагу. Тарін. Забиває. Юрій Грабовенко та Олександр Бондар були біля м'яча. Скидка на Кононовича. М'яч залітає в ворота. Бондар сам пробиває, але спокійно м'яч до рук забирає воротар. Команди Білдерс Телятник, на нього закидання проходить непогано. Намагався перекинути воротаря суперника. Є закидання вперед.
Ти думаєш біля воріт? Ти думаєш фоткати їх біля воріт чи може по центру? Так. Закидання на Харіна. Роман Харін можна набирати швидкість по лівому флангу. Бачить підключення від Барановського по правому флангу. Як він набрав швидкість і під дальню стійку закидає. Пробиває вище воріт Сергій Білоус. Відразу намагається відповісти. Білдерс, Телятник. Хороші позиції опиняється з розвороту, забиває Телятник! Гол забиває восьмий номер. Знаходиться, не зміг прокинути свого опонента. Підбирання за Нерсісяном. Забігає також і Кепкал далі по лівому флангу. Нерсісян обігрує опонента, прокидає далі на Кепкала. Скидка під удар. І м'яч в ворота. Нерсісян на правому фланзі пробиває. М'яч в ворота. Вдалося трохи просунутися вперед, хоча ненадовго. Білдерс повертають контроль над м'ячем. Харін один попереду опиняється. З ударом буде рухатися Роман Харін. Нерсісян. Сюди на Примушка. Переведення непогане. Шаповалов прострілює, не встиг завершити жила. Перехоплення від команди Білдерс. Телятник вривається вперед. Є Нерсісян на лівому фланзі. Телятник віддає передачу і.